Всім доброго дня. Ми проводимо таку операцію. Ніколи таким не займалися раніше. Зіштовхнулися з проблемою, що пройшов сильний дощ у нас. І зробилася на соняшнику дуже сильна корка, що він пробити його не може. Тобто, <clears throat> можна наблюдати, ось бачите, товщина самої корки. Ну, це тут ще не товста вона якась. Взяли в товаришів ротаційку. Дуже їм вдячний. Ось бачите, яке, що він вилізти просто не може. Ну, це тут ще якось повилазив. Ось дивіться, якщо взяти тут того, ось, товщина корки. Десь він вже, мабуть, і позагинався аж. Не було часу, не дивилися, що воно тут робиться. Ось, бачите, обламав. Поставили чи налаштували ротаційку на саму меншу глибину обробітку. Виходить ось так. Тобто корка ця вся розрушена. Ось бачите, наблюдати можна зразу, що соняшник. Раз, цей ціленький. Де у нас тут рядок цей? Ось його він йде, цей рядочок. Ось це соняшник. Тут теж десь должен бути. Ось його. Він під корки просто, ну, його вже сили не було вилізти. Тут ось також. Тобто ситуація, скажімо так, була б критична, якби не ротаційна борона. Сам соняшник ціленький, його не пошкоджує. Ну, тобто, ось бачите, раз, а корка повністю вся розбита. Десь тут должен бути соняшничок. Де він тільки? Одним словом, все ціленький. Ось це теж, бачите, дивіться, під коркою, і не міг він нічого, вже в його сили не було. Бо це ще з колінцем, а є, що такий довгий вже, що його взагалі вже починає просто під коркою рости. Ну, він би не пробився навіть. Його вже не було сили б. Тобто якось так. Це рядочок ось тут йде. Десь. Наче тут. Ну, одним словом, Результатом, скажімо так, задоволені. Ходжу по навігації. Можете спостерігати на безкоштовному сигналі перекриття. Йде на один біг. Якось так. Так, добре. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.